Вітаю всіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про масовий трансфер Динамо, черговий південний американець в Кривбасі, що там в Металісті та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з міжнародних трансферів наших топ-клубів, це Динамо та Шахтаря. По-перше, офіційно Владислав Ванат вже перейшов до іспанської Жирони. Повідомляється, що він перейшов саме за сімнадцять мільйонів євро. Була ще цифра у двадцять мільйонів, але то мова йшла про долари, а тому або двадцять мільйонів доларів, або сімнадцять мільйонів євро. Це одне й те саме. Але тут, на відміну від інших трансферів Динамо, які були в минулі роки, це за сто відсотків. Тобто, як за Забарного, вони вже не отримують якийсь відсоток, якщо він кудись перейде. Що стосується Ваната та його нового клубу Жирони, то, звичайно, тут багато думок, тому що деякі кажуть про те, що іспанський клуб зараз погано грає і все може перейти до того, що вони вилетять до Сегунди, а тому якось це не перспективно, не так, як колись переходив Довбик до Жирони або Циганков. Але з іншого боку є стовідсотковий факт, що Ла Ліга – це набагато сильніший чемпіонат, ніж У П Л, а тому це, ну, звичайно, факт, що треба переходити туди, бо ти там знаходишся постійно перед переглядом топ-скаутів, топ-клубів. І тому, звичайно, ну, це круто. І навряд чи, якщо Жирона буде вилітати до Сегунди, то вона там залишиться. Є полярні думки щодо складу в Жироні. Звичайно, там для нього не повинна бути конкуренція, він повинен бути основним гравцем майже з перших матчів, але з іншого боку, якщо в Жироні все так погано, то не треба розраховувати, що він буде забивати так багато, як і Довбик, і отримає трофей Пічічі. Але в цьому випадку, я вважаю, треба розглядати те, що просто він буде отримувати досвід в Ла Лізі. Це і для нього великий плюс, і для збірної. Ну а для Динамо цей трансфер також дуже гучний та показовий момент, що показати гравцям, що ми все ж таки відпускаємо гравців. Якщо ви дійсно непогано граєте і ми отримуємо непогану пропозицію, то ми спокійно вас відпустимо. Бо після ситуації з Бражком підмочили собі репутацію, а тут, можна сказати, трохи виправили. І таким чином, як на мене, вони показали гравцям клубу, що боріться і зможете перейти в клуб своєї мрії. Те ж саме робить і донецький Шахтар, який після того, як продав Судакова, продає і Кевіна до Фулгема за сорок мільйонів євро, плюс п'ять мільйонів у вигляді бонусів, і ще залишається десь двадцять-двадцять п'ять відсотків від майбутнього перепродажу.
Для гірників це також дуже показовий трансфер для їхніх гравців, що ось дивіться, людина провела в клубі півтора роки і зараз переходить до А П Л за великі гроші. Ми не будемо вас тримати, якщо ви дійсно будете показувати гарний футбол. Тому працюйте на тренуваннях, на полі, і у вас буде так само. Продовжуючи про міжнародні трансфери, то варто відзначити і перехід Олександра Зінченко на правах оренди до Ноттінгем Форест. Це дуже важливий трансфер і для Зінченка, і, можливо, для збірної, тому що його постійно туди викликають. Наразі, насправді, не розумію, навіщо він там потрібен, є більш гідні гравці, але якщо його постійно викликають, то, звичайно, хочеться, щоб він у своєму клубі грав регулярно. Ноттінгем Форест паралельно грає в Лізі Європи, тому є шанси, що він буде грати. Але не варто розраховувати, що він там буде основним гравцем, бо там є Неко Вільямс, який є основним гравцем на цій позиції. На жаль, зірвався трансфер в останній день Артема Довбика, бо там планували зробити обмін. Хіменес з Мілану йде до Роми, а Довбик йде до Мілану. І, звичайно, для Артема це було б набагато краще, ніж грати під керівництвом Джан П'єро Гасперіні, тому що він грає в інший футбол, йому потрібен більш швидкий нападник, не такого профайлу, таранного типу, можна сказати, йому потрібен інший. Тому йому потрібен там гравець, як Папу Гомес. Тому, звичайно, Довбик в цьому плані йому б краще перейти до Мілана. Але маємо, що маємо, будемо сподіватися, що якось місце він буде отримувати, бо Рома гратиме і в Єврокубках. Можливо, завдяки такій широкій ротації він десь отримує ігрову практику. Ну і ще, що стосується наших українців за кордоном, то в Жироні, нагадаю, що грає Владислав Крапивцов, і нещодавно він отримав місце в основі через те, що інший голкіпер мав червону картку після минулого матчу, але навряд чи він затримається в основі, бо Жирона підписала голкіпера Ліваковича, а тому шансів залишитись основним у Владислава дуже малі. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, як от і про Зінченка, і про Кевіна, і про Судакова та інших гравців, що відбувалося в останній трансферний день. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну і дуже сильно здивувало в останні трансферні дні київське «Динамо», яке ну, закупилося непогано по кількості щодо нових гравців, але, звичайно, виникає питання щодо якості цих виконавців і чи зможуть вони допомогти в цьому сезоні. По-перше, кияни підписали Аліу Тіаре. Угода з центральним захисником розрахована на чотири роки. В минулому сезоні він грав за Еф Ка Нансі, який став чемпіоном у третьому дивізіоні Франції.
Досить рослий захисник, сто дев'яносто сім сантиметрів, напевно, такого, як і хотів Шовковський, тому що рік тому було багато таких чуток, напівскандалів, що коли приїхав Брайан Цибаліс до «Динамо», то Шовковському не сподобалося, що він менше, ніж обіцяли. Там обіцяли метр дев'яносто, а він метр вісімдесят два. І він, звичайно, хотів більш рослого захисника. У підсумку були конфлікти, і він намагався його нерегулярно ставити в основу. Що стосується цього Тіаре, то виглядає, наче він непогано, але все ж таки він грав у третьому дивізіоні Франції і немає якихось там великих надій, що це буде класний гравець. До речі, нещодавно також до нас приїхав гравець з третього дивізіону Франції, це нападник до Колосу. Подивимось, що ці гравці з третього дивізіону зможуть зробити в нашій лізі. Але по-справжньому дивний трансфер – це Василь Буртник, який перейшов з Тернопільської Ниви. двадцятитрьохрічний захисник Василь Буртник став гравцем «Динамо». Орендна угода з футболістом, який раніше виступав за Тернопільську Ниву, розрахована на один рік. Десь трошки можна сказати, що цей гравець також з третього дивізіону, бо він за Тернопільську Ниву грає лише в цьому сезоні, провів усі чотири тури, які відбулися зараз, але в минулому сезоні він грав за Реверу в другій лізі, яка у підсумку вирішила припинити свої виступи на професійному рівні. Тобто фактично можна сказати, що цей гравець також з третього дивізіону, тільки України. Можливо, «Динамо» саме за таким принципом і обирало нових гравців. Взагалі, що стосується цього трансферу, то дуже дивно, чому «Динамо» звернуло на гравця з такої ліги, бо він грав ще шістнадцятого червня, він грав на чемпіонаті Івано-Франківської області. Ну а зараз буде вже, напевно, в заявці Ліги конференцій. Подивимось, можливо, це трансфер нового тренера «Динамо» Мачея Кенджорика, який нещодавно прийшов до клубу, і, можливо, йому його співвітчизники з Ревери, які там працювали, підказали, що це непоганий гравець і потрібно його забирати. Можливо, в ньому дійсно щось є, і робити дуже передчасних висновків поки що не буду. Також кияни підписали універсального півзахисника Шола, про якого я розповідав ще в минулому відео, де розповів, що його розглядають як вінгера. Але на цьому трансфері ще не все, бо начебто знайшли заміну для Ваната і підпишуть його з румунського чемпіонату. Ну а поки я записував та монтував відео, то стало відомо, у першій годині ночі Владислав Бленуце став гравцем «Динамо». Кияни підписали контракт із двадцятитрьохрічним румунським нападником строком на п'ять років. В минулому сезоні він грав за Клуж, де за тридцять сім матчів забив дванадцять голів. А так він був гравцем Крайової дев'ятнадцять сорок вісім, яка нещодавно отримала покарання на мінус дев'яносто чотири очки. Трансфермаркт пише, що він перейшов на правах вільного агента.
Його дійсно можна називати новим Ванатом, бо в нього таке саме ім'я, і він навіть схожий на нього. Звичайно, він має зріст метр дев'яносто, і він трошки інший за профайлом нападник, але певна схожість є. Звичайно, у Динамо є зараз непоганий нападник Гереро, який ще краще вливається в команду після того, як Ванат залишив клуб, але заміни для нього майже немає. Пономаренко до сих пір е, не може оговтатись в дорослому футболі, ну а Задорожному також ще далеко. Ну і також в мене і власні інсайди, як я і розповідав в минулих відео, що вони будуть в мене з'являтися, і про це я писав ще раніше у себе в телеграм-каналі. І ось в мене з'явилася новина, що гравець Інгульця Віталій Катрич, який грає на позиції лівого захисника, дуже близький до того, щоб перейти до ковалівського Колосу. Ковалівці вже давно шукали собі ще одного лівого захисника, щоб була заміна для Цурікова, і Катрич – це досить талановитий гравець, він в минулому сезоні грав в У П Л за Інгулець, вони вилетіли, звичайно, з петрівською командою до першої ліги. Тут він знову провів чотири матчі в першій лізі, і у підсумку ми бачимо, що він повертається до У П Л, бо гравець дійсно класний, вихованець львівського футболу, ну, цілком потенційний гравець, я не знаю, там більш кращих клубів, ніж в те, що він грає. Можливо, якщо він прийде в Колос, в нього там все вийде і разом з ними буде грати в Єврокубках. Криворізький Кривбас підпише чергового латиноамериканця, цього разу еквадорця. Як повідомляють місцеві ЗМІ, Кривбас домовився з Ель Націоналем щодо трансферу дев'ятнадцятирічного півзахисника Джоела Майю. Він може зіграти як в центрі поля, так і ліворуч на фланзі. Він почав грати за основну команду в січні, але поки що провів на полі за сім матчів вісімдесят п'ять хвилин. Ще один трансфер легіонеру Кривбасу, який начебто перед стартом сезону розповідав своїм вболівальникам, що вони будуть намагатися розвивати своїх гравців, українців з академії. Але враховуючи таку кількість латиноамериканців, то виглядає так, що вони розвивають саме їхній футбол. До того ж, зрозуміло, що усі ці південноамериканці не будуть грати у старті, бо просто не вистачить місця, є ліміт на легіонерів, тому трошки не зрозуміло, навіщо ось прям стільки. Ну і також є невеличкі трансфери в Європі, наприклад, Захарі Бауман, який грав за Манчестер Юнайтед, він там грав за молодіжні клуби Ю вісімнадцять, Ю дев'ятнадцять, і він переходить до клубу Чемпіоншипу Норвіч, підписавши контракт з ними за схемою два плюс один. Повідомляється, що поки що він буде грати так само за молодіжні клуби Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один, але, звичайно, тут ближче потрапити до основи з Норвіч Сіті, ніж з Манчестер Юнайтед.
Продовжуючи про англійський чемпіонат, то там є ще Назарій Русин, про якого майже нічого не було чутно цього літа, але ось нарешті ми почули. Ми, звичайно, бачили, що його не заявили на сезон у Сандерленд, який підвищився до У П Л, але ось зараз ми бачимо, що він перейшов до польської команди Арка Гдиня. Цей клуб вийшов вперше до екстракляси за останні п'ять років, і, звичайно, це не найкраще продовження для його кар'єри. Повідомлялося, що він міг перейти до клубу «Погонь», який хоча б бореться за єврокубки, але у підсумку просто новачок екстракляси. Тому якось прикро, що колись Назарій Русин розривав У П Л за Зорю під керівництвом Патріка Ван Ловена, ну а зараз грає за новачка польського чемпіонату. Ну, також відповідаю на ваше питання, де запитали щодо Металіста та Майлтона цього трансферу. Ну, насправді тут все зовсім просто, я про це розповідав ще в минулому відео. Майлтон був на контракті в Металісті. І у підсумку він непогано себе проявив в першій половині цього сезону, де в Бразилії він починається саме в січні. Він непогано зіграв за Шапокоенсе, забив там шість голів, віддав чотири асисти. Його захотів Сан-Пауло, якому, до речі, Металіст винен гроші за Пауліньо Боя. І у підсумку клуби домовились, що пробачають борг, а Майлтон переходить до Сан-Пауло. Також можу додати те, що цей легіонер для харків'ян вважався тим, який підписав контракт після ось цього правила ФІФА. Є правило ФІФА, всі ви його прекрасно знаєте, що після п'ятого чи шостого березня, якщо легіонери підписують контракти з українськими клубами, то вони вже не можуть ось так просто переходити в будь-які клуби на правах оренди. А до цього гравці, звичайно, могли спокійно переходити куди завгодно. Це ми прекрасно бачимо і по Динамо, і по Шахтарю. Бо Майлтон, коли перейшов до Металіста, він перейшов на правах оренди, але з дуже цікавою опцією викупу. Якщо харків'яни виходили до У П Л, то у підсумку Металіст викуповує контракт. Металіст вийшов, і у підсумку вони підписали з ним контракт там десь в червні двадцять другого року. І таким чином він є гравцем, який, ну, знову ж таки, не може переходити на правах оренди куди завгодно. Тому вдалося його обміняти на такий борг, який коливається десь у межах шістсот-вісімсот тисяч євро. Взагалі, що стосується харків'ян, то є певна тенденція на покращення. В них на початку сезону ще з'явився новий спонсор, повинні бути ще спонсори, якісь там два. Тому в цілому тенденція на покращення є. І цілком ймовірно, що там через півроку, можливо, коли продадуть головного таланта Кирила Дігтяря, то харків'яни нарешті закриють цей трансферний бан І взимку вже будуть комплектувати склад. І тоді не буде таких проблем, як зараз, що приходиться випускати іноді шістнадцятирічних гравців. Там, звичайно, є класні талановиті гравці, такі як Єгор Шерстюк та інші, але все ж таки хочеться більше стабільності, бо молодь – це не про стабільність. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!